Шановні мешканці міста Балти та округу, у вашому улюбленому магазині Nui Very грандіозний розпродаж весняної колекції. Акція «Ціни ділимо на два». Якісний та модний одяг по дуже низьким цінам. Куртки, пальта та жилети для жінок, діточок та чоловіків. Така пропозиція буває раз на рік. Поспішайте, кількість товару обмежена. Пам'ятайте, ціни ділимо на два. Акція триває до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. десять відсотків від продажу буде передано на потреби Збройних сил України. Ми чекаємо вас за адресою: місто Балта, вулиця Любомирська, сто дев'яносто один. Телефон для довідок нуль дев'яносто три тридцять п'ять сімдесят чотири вісімсот вісімдесят вісім, нуль дев'яносто три тридцять п'ять сімдесят чотири вісімсот вісімдесят вісім. Магазин Nui Very.